Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, проливали сльози, чом не затопило, не винесло в море, не розмило в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх.
Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одне на всім світі, як я з вами плакав, може, й вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи, я більше не хочу, одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу, лісів, козацьку громаду, булавами з пичугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минула, Дніпр широкий, море, степ і степ йдуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шлях тим татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Лягла спочити, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялося, сліпі непораді. Води тихою, а я тільки вмію плакати, тільки сльоз за Україну, а слова не маю. А за лихо та цур йому, хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою. Не накличу собі долю, коли так не маю.
Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейко співає та плаче. Нишком люди не помітять, то й не засміються, не витирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Чуже поле поливають щодня й щоночі, поки-поки не зальють чужим піском очі. Отаке то, а що робить? Журба не поможе, то сироті завидує, карай його Боже.
Думи мої, думи мої, Квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, теж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по дитині сиротами, а я й загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.